Презентуємо вам пам'ятку для хресних батьків. В цій книзі є такі змістові особливості. Вступ, що потрібно хресним для звершення таїнства хрещення, про звершення таїнства хрещення, обов'язки хрещених батьків, хто не може стати хрещеними батьками, коли ваша участь у житті похресників та похресниць буде найбільш потрібною. На третій сторінці ви побачите вступне слово, в якому розкривається зміст та смисл цієї пам'ятки. На четвертій сторінці, що потрібно хресним батькам для звершення таїнства. По пунктах розкладено, що потрібно підготувати та як підготуватись самим хресним до таїнства. П'ята сторінка про звершення таїнства хрещення, розділ називається, і розказується сенс та всі дії, які будуть відбуватись на самому таїнстві, для того, щоб хрещені були більш підготовленими, беручи участь у таїнстві хрещення. Дев'ята сторінка обов'язки хрещених батьків, де по пунктах розказані духовні обов'язки хрещених батьків. Хто не може стати хрещеними батьками. Одинадцята сторінка. Також по пунктах коротко викладено, хто не має права ставати хрещеними. Дванадцята сторінка, коли ваша участь у житті похресників буде найбільш потрібною, де з психологічної та духовної сторони розкривається в об'єднанні сенс цього питання. Вікові кризи поєднані з духовними порадами, коли і у якому віці буде найбільш потрібно дитині, вашому похреснику чи похресниці, допомога хрещеного, як духовна підтримка, так і моральна. Остання сторінка книги – це молитва за похресників. І, звісно ж, на реверсі книги молитва вірою, щоб був спрощений доступ для того, хто перебуває на таїнстві, тобто хрещених, з допомогою у текстовій частини молитви. Сама книжечка зроблена з формату А п'ять, в зложеному форматі це А шість. Титульна сторінка папір сто п'ятдесят міліграм, середина папір вісімдесят міліграм. Друк якісний. Пропонуємо цю книгу вам для ваших парафій, для того, щоб, перш за все, більш якісно підійти до підготовки самих хрещених. І пропонуємо давати, звісно ж, в ті моменти, коли приходять люди, узгодити всі моменти щодо таїнства хрещення. Для з питань замовлення прошу звертатись за номерами телефонів або в особисті повідомлення.